Зупинись на хвилинку, я покажу тобі найсучасніше масажне крісло SKYLINER три. SKYLINER три має аж два масажні роботи. Це означає, що одночасно масується область від шиї до поперекового відділу, а також від грудного відділу глибоко за сідниці. Для обох роботів ми можемо вибрати інтенсивність – ніжну, заспокійливу або енергійну. А для верхнього масажного робота ми можемо збільшувати інтенсивність масажу за допомогою плюса. SKYLINER три має два системи обігріву. Перший – це ядерне нефритове обігрівання. У масажному роботові між системою головок розташований нефритовий обігрівальний ядро. Другий обігрів – це гріючий пояс з графеновим обігрівом. Масаж, виконуваний за допомогою SKYLINER три, є надзвичайно точним. Він має неймовірно ефективний вид масажу для рук, так званий Shoulder Grasp. SKYLINER три подбає про тебе унікальним способом, підбираючи програму масажу відповідно до твого самопочуття. Достатньо лише помістити палець у сканер, крісло розпізнає ваш пульс, насиченість, мікроциркуляцію та визначає рівень втоми. SKYLINER три має вдосконалену систему компресійних подушок. Вони допомагають усунути застої та набряки. Також їх використовують для відновлення після фізичних навантажень. Особливу увагу заслуговує підніжка крісла, оскільки масаж ніг, який вона виконує, не має собі рівних. Під час масажу розтягується сухожилля ахіла, а масаж литок виконується компресійним масажем. Круговими рухами. Крім того, задня частина литок масажується спеціальними роликами. SKYLINER три має нашу авторську програму Braintronics, розроблену спеціально для розслаблення стресованого розуму. Вона базується на аудіостимуляції хвиль мозку. Це означає, що за допомогою звуків з різними частотами ми стимулюємо розум, щоб він почав виробляти розслаблені хвилі мозку. Аудіостимуляція синхронізована з масажем. Braintronics – це чудове рішення для людей, які не можуть позбутися гонитви думок, відчувають втому або вигорання. SKYLINER три може зробити набагато більше. Перевірте самі.